Доброго ранку, зловили злодійку. Марго, це що ти робиш, скажи мені, будь ласка. Відкрила сама мені поличку і почала корпушитися. Доброго раночку. Ділюся з вами своїм сніданком. Два яйця, нагенси курячі і огірочок. Всім, хто приймає їжу, да, хто їсть, всім смачного. Смачного і гарного дня. У нас сьогодні понеділок, десяте люте. Так що всім гарного понеділка, вдалого понеділка, берімося до роботи. Ну от, якось так зараз ще підфарбуюся і буду зібрана. Мій лук, рубашка, джинси широкі. Просто супер. Зараз трішки підфарбуюся і будемо з Вікусею збиратись. Да, до скільки там годин? Вікторія?
Да.
Скільки годин?
дев'ять тридцять три.
Так що будемо збиратися.
Так само, напевно.
Я не знаю, бо там кожного тижня в тридцять третій школі що-то міняється. Во. О, мама, ти тобі знімають.
Угу. Давай.
Ой, блін, не то взяла.
Ти вирішила зразу на айкідо?
Ага. Прилетіло.
Давай.
I believe I can fly. I believe I can fly. А, Тіма, сьогодні день до домовичків, так що треба їм оставити вкусняшку.
Наш домовичок у вас в кімнаті.
Ні, була домовичок. На, нямай. Що я вам печеньку ставила?
Ти постав його на місце.
Ну, там буде печеньку.
Ні, Вік, постав його на місце.
Він печеньку буде їсти. Так. Я вам печеньку ставлю. Бо сьогодні треба їм дати вкусняшку. Їдемо.
Не знаю, навряд чи.
Ну, треба буде постирати її.
А що таке з нею?
Ну, просто постирати.
Дай мені сумку.
Щоб чистенько було.
Перший пішов. Поїхали. Ліфт. Поїхали. Ти де? Куди на мене? Все, ми вже вдома. Я готуюсь до заняття, у мене зараз буде урок. А ще нам треба, щоб тато прийшов і вирішив питання а, з інтернетом. Бо в нас приколи з інтернетом. Тому я готуюся до уроку. О, козенятка мої. Я готуюсь до уроку, коротше. Так що так.
Так, працюю, готуюсь до заняття. Сьогодні у мене одне, але півтори години, тому так собі захоплення. Але треба працювати. Заняття ліквідувалось. Ура! Моя вечеря і обід. <clears throat> І баночка з огірочками. Голодна, холодна. Бистро їсти і працювати. Так, чим займається матуся? Перевіряємо зошитки. Домашні чи виконані. Тут у наш Матвій чудеса творить. Так що. І треба тут дещо він попідписував, то тепер треба повиправляти і зробити так, як має бути. Такі у нас Матвія книжки. У мене Матвій і Віка навчаються в інтелекті. Тому в них стандартних книг немає, в них є ось таке. Так що, так що так. Хлопче, глянь сюди.
Що?
У нас тут, коротше, кружок, які там умілі ручки. Кружок, кружок аплікації. Що ми там вирізали? Покажи нам, будь ласка. Ну, окрім годинника, що ти там зараз вирізаєш?
А, квіти.
А що це за квітка?
Колокольчик.
А як вона називається? Ну-ка, прочитай.
Лю...
Он ла та та тя.
Леон латаття? І що ти з ним будеш робити?
Це жду. Що я буду один клей. Макацикорій, люн,
Коротше, нам весело.
нагідки. А куди його клей? Ням-ням.
То, можливо, його просто навколо годинника клеїти, що казала Миколаївна?
Да.
Ну, то клей давай.
Клей, да. Вас крабик.
Матвій поклав крабік.
Вас крабик любить.
Поклав крабіка. Клей взяв, ти вже один клей зіпсував.
Ні. Це я маю.
На, ось, клади. Тобі, можливо, допомогти?
Ще що? У нас тут аплікація. Вирізання квіткового годинника. Квіток. Квіток не біля одинички клеїмо. Я по-своєму роблю, ё-моё. Так, дальше.
Закрий, будь ласка, клей поки.
Ням.
Коротше, ми вам покажемо, що в нас вийде. Так, ой. Іду. Вікусі. Буду Вікусі гріти вермишельку. Вони там з татом якісь смаколики купляли. Цю ж кофту треба завести на хату. Так що, так що так. Зараз теж вони прийдуть, а я піду митися, перебарахлюсь, готуватись до завтрашнього робочого дня. Треба зайти переслухати всі відео, чи є звук. Боже, гікавка напала. Добре, пішла я гріти Вікусі їсти. Вроді би з тональним. І все якась я собі не подобаюся. Чи то я змучена? То мені подобається, як у мене зараз вкладене волосся. Я люблю таке. Красуня. Прийшли наші.
Робимо.
Бо я трохи
Мама, що
Я, ну, в тих
вимкнула.
Мам,
коробочках є. Ними не користуюся,
мама, що батарея не
Покажися.
бо ті платні канали нам ще коли Мегого було, то ми
Мама, що батарея не гріє? Мама, що батарея?
Бо я вимкнула.
ще тоді якось поначалу нам
Ну, включи.
Вмикну зараз.
надали послуги цих. Пробка в бутилки де?
Міг шутка наша. Шутка?
Держи.
Шутка от міфутки. Ось все. Оп.
Мені тато набрав бутилочку води.
Я щаслива.
Привет.
Супчик з фрикадельками.
Зошити свої попереписуйте там.
Я вже підписала, червоний таки залишився.
Да.
Той, що в червоній обкладинці.
Мам.
Тут нагінці.
Там.
Да, один я вже підписала.
Ти ж
Дві. Подружані.
Ой, чекай, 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 чекай. Марго, тогда.
Віка домашку зробила?
Парам.
Віка, йди роби домашнє. Мене відпустіть, будь ласка.
десять, десять часов спать.
Я пришла.
Ліжко стелити.
Знаєш?
Ну, всі норма, нормально, нормально. А нам тут на вечір, на ніч захотілося сала соляного.
Маєч, маєч.
На ніч, я ж сказала, що на ніч заварюється гречаний супчик, а ми сало. Ну, таке смачне, що немає сил.